Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Нідерланди заявили про те, що передають Україні 25 бронемашин гусеничного типу для евакуації поранених. Про це повідомляє Міністерство оборони Нідерландів. Нідерланди передають Україні 25 бронемашин JPR, так вони називаються, такою абревіатурою, для транспортування поранених. Вони призначені. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс під час засідання контактної групи з питань оборони України, ну, відомо як формат «Рамштайн». А там уже головує Велика Британія. Як ми знаємо, після зміни політичного керівництва в Сполучених Штатах, фактично Велика Британія перебрала на себе лідерство у форматі «Рамштайн». Зазначено, що в засіданні взяли участь понад 50 країн для координації військової підтримки України. Засідання цієї контактної групи проходило в Брюсселі і вперше під головуванням саме Великої Британії. Як заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, ми наближаємося до сумної позначки 3 років повномасштабної російської агресії в Україні. Вже 3 роки українці не втомлюються боротися за своє майбутнє, а також за нашу свободу і безпеку. Нідерланди зобов'язалися надати понад 10 мільярдів євро військової допомоги, з яких близько 6 мільярдів уже надано. Особливо зараз, коли українцям доводиться нелегко на полі бою, ми повинні продовжувати надавати їм невпинну допомогу проти Росії. Мир можливий лише через військову силу, зазначив міністр оборони Нідерландів. Бачимо, розуміння в Нідерландів є того, як проти Росії потрібно боротися. Водночас ми чуємо від міністра оборони Сполучених Штатів, очільника Пентагону Піта Гегсета зовсім інші слова і підходи про те, що з Росією треба боротися економічними санкціями, нафтовими санкціями тощо, а не аж ніяк військовим протистоянням і протидією. Також міністр оборони Нідерландів зазначив, що його держава вже передала Україні останній з обіцяних бойових танків Т-72 в співпраці разом з Чехією і США. Вони були модернізовані. Також Україна нещодавно отримала нову партію нідерландських винищувачів F-16, які були нещодавно Україні передані. Це обіцянки дотримані Нідерландами от за попередній рік, скажімо так. І Норвегія так само надасть Україні додаткові засоби протиповітряної оборони, що важливо, на майже 107 мільйонів доларів буде передано такої допомоги, власне, для підсилення ППО для України з боку наших норвезьких партнерів. Отже, Норвегія оголосила про наміри передати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони на суму 1,2 мільярда норвезьких крон. Це майже 107 мільйонів доларів. Йдеться про це теж повідомлення норвезького уряду. Міністр оборони Норвегії Туре Сандвік під час засідання контактної групи з питань оборони України заявив, що ППО – це найбільш пріоритетна військова потреба України. І, власне, далі Норвегія має намір підтримувати підсилення української ППО, виділяючи такі от кошти на заходи цього підсилення для України. От, зокрема, от іде мова про ракети, боєприпаси для засобів ППО, закупівлю яких профінансує саме Норвегія для України. Ну і, власне, про підсилення української ППО так само заявляли і наші німецькі партнери, були заяви і від них стосовно передачі Україні, зокрема, сотні зенітних ракет до ЗРК Айріс-Т. Це от вчора оголосило представництво Німеччини при НАТО або в НАТО. Німеччина передасть Україні найближчим часом сотню таких зенітних ракет для саме установок Айріс-Т. Це, до речі, дуже ефективні установки ЗРК, які Україна використовує. Отже, загалом бачимо, що оборонна допомога для України продовжується, триває, надходить і немає жодної зупинки, паузи, але тут справді ми вже більше розраховуємо на ініціативу наших європейських партнерів.